Доброго ранку, малята! Сьогодні чудовий зимовий день. І я запрошую всіх на прогулянку до парку, щоб помилуватися красою зимових дерев і пограти в гру «Впізнай дерево». Зимові дерева відрізняються від тих, що ми бачили влітку і восени. На деревах немає листя, але вони не втратили своєї краси. Дерева стають казково красивими, коли на них випав сніжок. У царстві зимового лісу на перший погляд дерева без листя схожі одне на одного. Але якщо бути уважним, то можна помітити, що у кожного дерева свій силует, свій порядок розташування гілочок. Чорні силуети дерев чітко виділяються на білому снігу, наче намальовані чорною фарбою на білому аркуші паперу. Недарма ліс, що скинув листя, у народі називають чорноліссям. Давайте роздивимось дерева та спробуємо їх упізнати. Перше дерево має потужні гілки, які утворюють округлу крону. Кора на стовбурі темно-коричневого кольору. Ось який кремезний красень, з жолудя він проростає, в кроні сил чимало має, кабани плоди смакують, люди міць його цінують. Що це, малята, за дерево? Дуб. А це дерево найлегше впізнати за білою корою. Ось вибігли на гору подружки білокорі. Вітер їм хитає кіски, звуть цих подружок Берізки, вірно. А це дерево легко впізнати за оранжево-червоними плодами з сірим гладким стовбуром. Якщо немає плодів, їх склювали птахи, а на гілках лишаються плодоніжки. І це, малята, дерево горобина. Світлий стовбур, липкі бруньки. Це дерево теж пізнали. Як же воно називається, що влітку білим пухом вкривається? Так, малята, це тополя. А це дерево теж можна легко впізнати за насінням вертольотиками. Правильна відповідь – це клен.
Ось це дерево можна впізнати за темною щільною корою, яка вкрита дрібними тріщинками, а на гілках можуть висіти плоди горішки з листочками-летючками. Це, малята, липа. Малята, подивіться на цих красунь. У них гарні пишні віти і колючок не злічити, небайдужі до прикрас, на свята спішать до нас. Так, це ялинки. Ми їх пізнаємо по коротеньким голочкам і пишним гілкам. Ось скільки дерев ми побачили сьогодні у парку. А які дерева знаєте ви? Які дерева ростуть біля вашого будинку?